Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає онлайн-канал Богодухів T V. Сьогодні ми в гостях у відомого на Богодухівщині юного і талановитого виконавця і просто талановитого хлопця Льови Голуба. Льова, розкажи, будь ласка, коротко про себе, скільки тобі років і які в тебе досягнення на музичній ниві передусім?
Доброго дня, мене звати Льова, мені тринадцять років. Займаюсь я е, вокалом, граю на музичному інструменті фортепіано. Вокалом займаюсь я з п'яти років.
А пам'ятаєш свою першу пісню, яку ти заспівав?
М, да.
Яка це була пісня?
Це була пісня «Антошка».
Антошка?
Да.
А пісню «Ласточку», я пам'ятаю, ти дуже часто і декілька років співав. Пам'ятаєш свою пісню «Ласточку»?
Да, пам'ятаю, да.
В якому це ти класі почав її виконувати?
Е, десь в третьому класі або в четвертому, я так уже не пам'ятаю.
А захоплення музикою приносить тобі задоволення моральне?
Так, так, да, так.
Да? Давай до музики повернемося трошки згодом, а ми дізналися, що у тебе є ще одне захоплення. Ось якби у нас наочне відображення цього захоплення. Будь ласка, розкажи, як воно називається і коли ти почав займатися цим своїм хобі?
Е, це заняття називається швидкубінг. Цим я почав займатися півтори роки тому. Я побачив, як е, на хор я ходжу в Харків, і побачив, як хлопці принесли кубик Рубика, і я теж вирішив е, захопитися цим, е, е, так, ще.
Видом.
Да, та цим видом.
<laughs> Це вид спорту чи вид чого це? Як, що це вид?
Ну, можна і так сказати, це вид е, розума, тут, ну, тут потрібна і...
Вид логі... Тут же і логіка, все.
Да, да, так, так.
Угу.
Да.
І в тебе зразу вийшло чи ні?
Ну, спочатку так не вийшло, потім десь через е, тиждень я навчився все-таки збирати кубик Рубика. Ну, навчив...
І потім успіхи вже, да?
Да, так.
А виявляється, із цього виду, так би сказати, логічної праці, розуму, є іще і змагання, конкурси, да?
Так, так.
Ти брав у них участь? Які в тебе досягнення?
Е, я брав так у них участь, в мене було декілька призових місць. На даний момент я...
У Харкові, так? На обласних змаганнях?
Так, так, так.
Угу.
Е, на даний момент я займаю третє місце, місце в Україні по зборці, по е, головоломці, яка називається Ск'юб.
А що це таке? Покажи нам.
Ну, це ось Ск'юб. Оце, оце така головоломка.
Оце ск'юб, да?
Так.
А її якось, ну, в різні боки щось роблять з нею, да? І ти тоді складаєш?
Так. Да. Так.
А ну-ка, покажи нам, будь ласка, зараз я так розкладу її.
Ось в мене ще є Секундомер
Угу.
для таких змагань, таких збирають на змаганнях, отакі, з такими секундомерами.
Угу. А скільки, за скільки часу ти, у тебе був найбільший, ну, найкращий результат?
По ск'юбу у мене було три секунди на змаганнях.
Да. Три секунди всього, да?
Так, а середнє время, середній час, середній час у мене був п'ять секунд.
Угу. Будь ласка, покажи нашим глядачам. Зараз ми збільшимо <laughs> екран.
Так. Угу.
Спочатку ти його досліджуєш трохи, так?
Так, так.
О. <laughs> Гостя до нас прийшла. Чи це гість? <laughs>
Так. Зараз. Ось, вісім секунд.
Вісім секунд. Молодець, виходить у тебе. А скажи, будь ласка, важко тобі? Ти спочатку, я дивлюсь, його вивчаєш, да? А потім ти е, розумом е, усвідомлюєш, як і куди крутити його.
Так.
Да? Ну, для мене це дуже важко зрозуміти, тому що у мене гуманітарний склад розуму.
Так.
<laughs> Ну, а ти, звичайно, молодець, що так от складаєш. Скажи, будь ласка, а е, були такі випадки, е, коли тобі було дуже складно складати такі кубики Рубика?
Е, так, були такі випадки. В мене були такі випадки, що коли я збирав кубик, в мене він е, розлітався на всі части, ну, на всі частини, і так, і прийшлося його збирати.
На частини. Угу.
І це була моя най, най, ну, погана попитка, погана, погана спроба, да.
Зрозуміло. Це було під час змагань чи під час змагань, так?
Так, так. Ну і під час змагань, і коли я збираю головоломки вдома, теж були такі, ну, погані моменти.
Да? Угу. Угу. Зрозуміло. А от у тебе друзі, які займаються е, ось цим видом, так би сказати, можна сказати, спорту у лапках, да? Е, вони е, теж такі ж талановиті, як і ти, теж так швидко складають чи ні? Ті, що в Харкові?
Ну так, є в мене, ну, в мене і тут є ще і в Богодухові мої друзі теж збирають.
У Богодухові навіть такі є?
Так, да, десь десять чоловік.
Ага. А хто це? Назви їх.
Ну, це мої, я знаю, однокласники, це Андрій Заполочний, Валерій Колесніченко.
І вони теж захоплюються, да, таким?
Так, так, так.
А що це у тебе таке?
А це така спеціальна пов'язка на очі, щоб збирати кубик Рубіка всліпу.
І ти можеш нам показати?
Так, так.
Продемонструвати?
Ну, це, це потрібно, ви повинні заплутати оцей кубик.
А що, ми повинні щось зробити чи ні? Ага, мені його заплести, да, так, щоб ти, щоб важко для тебе було, да?
Так, так, так. Да.
А я скажу тобі чесно, для мене ще з дитинства це було дуже складно. Я ніколи не змогла, <laughs> ніколи не могла скласти кубик Рубика, тому що це для мене надзвичайно тяжке випробування. А ти так швидко це демонструєш вправно.
Так, заплутала.
Зараз мені ще потрібно спочатку е, подивитися на кубик, е, це потрібно десь хвилини дві або ну, півтори десь, а потім вже збирати.
Угу.
Зараз я буду казати декілька букв, ну, незнайомих таких. І мені потрібна тишина. Тиша потрібна.
Угу. Ми будемо тихо.
О, молодець. <laughs> Ну, звичайно, в нашому розумі навіть не вкладається, як це ти зробив.
Дякую.
<laughs> Я навіть не можу зрозуміти. Молодець.
Дякую.
Умнічка, молодець. Льова, а біля тебе дуже багато головоломок різних лежить, так? Ось я дивлюсь, тут по три штучки таких кубіка, тут по шість, тут е, многогранник такий. От розкажи, е, вони різні і як вони називаються? Це ж, мабуть, і по кожному виду головоломки змагання різні, да?
Так, так.
Скільки їх видів? Розкажи нам.
Їх е, вс- е, всього на змаганнях вісімнадцять видів. І кар...
А тут скільки видів у тебе?
А тут у мене приблизно десять. Ну, десять, так, десять десь.
Десять, да? Угу.
Ось оця головоломка, вона називається Мегамікс. Вона збирається, ну, на вид вона така складна, але збирається е, май, ну, майже як три на три.
Найлегше, да?
Тільки треба так трішки зрозуміти.
Угу. Угу.
Оце називається Square One. Ось по цій, голо- по цій головоломці теж є змагання. Ось є декілька рухів зробиш, вже вон, це не буде.
А вона зовсім тоді виходить не одноманітна.
Так, так.
Угу.
Так. Це шість на шість.
Угу.
Е, ну, це майже сама складна дисципліна. В ш- Так, споч- ну, е, майже.
Оце ось сама складна, да? шість на шість. Угу. І, мабуть, і більше часу на неї йде, да, щоб зібрати?
Так, е, ос- ну, ма- у мене так іде десь хвилини чотири-п'ять.
Угу. Угу. Угу.
Оце сама легка головоломка, на мій, на мій погляд. Її можна зібрати навіть за дві секунди.
Да?
Так.
Два на два, так?
Так, так.
Угу. З неї, мабуть, ти й починав, коли... Е, ні?
Е, ні, починав я з самого, про- ну, так.
Зі складного три на три, да?
Так, ну потім я далі я ж не знав, я ж ходив.
З більш поширеної головоломки три на три.
Так, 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 так.
Угу.
Це сама поширена головоломка на змаганнях і всьому світі.
Угу. Угу. А перемогу ти в яких здобував головоломках?
Ну, ну, перемогу я так ще не здобув, ну, друге місце займав, оце по ск'юбу.
І саме перемогу? По ск'юбу. Угу.
Так, ось навіть медаль є.
Угу.
Е, ну так, е, напевно, все. А це пірамідка називається. Теж е, легка головоломка, майже так само по, е, по сложності, як два, як два на два.
Угу.
Це п'ять на п'ять, теж склад, складно збирається. А, це шість на шість, ось п'ять.
Угу.
п'ять на п'ять, ось це чотири на чотири. Так, напевно, все так.
А є у тебе, от, так би мовити, учні, яких ти навчаєш, як от правильно складати ск'юб, там оці всі головоломки?
Ну, ну, у мене є декілька учнів, як я навчав їх збирати головоломки, і зараз навчаю декілька формул, вчу їх збирати.
Є ще формули для цього, да?
Так, так, є формули, багато різних формул є.
Угу. А про формули це вже тобі твої викладачі розказували, да, коли ти навчався?
Ну, я навчався без викладачів, я ну, заходив в інтернет і набирав в інтернеті, як зібрати кубик Рубіка.
І, і ці формули ти сам знаходив, да?
Так, так, в інтернеті.
А у тебе, мабуть, із математикою теж ти дружиш, да, на уроках?
Ну,
Які в тебе оцінки по математиці?
ну, в мене добрі оцінки десять, одинадцять. А, в мене ще є одна мрія встановити національний рекорд по головоломці Cube. Національний рекорд – це рекорд своєї країни. Це на, я скоро поїду на змагання з, з родиною всією. І оце там, на цих змаганнях, я хочу встановити цей рекорд.
А щоб установити національний рекорд, треба якийсь час? От ти орієнтуєшся по часу чи яким чином?
Е, ні, там визивають тебе і ти хочеш, ну, зібрати свою е, спробу.
У тебе суперники будуть, да?
Так, так, багато суперників і так, так, приїдуть з усієї країни е, люди.
Угу. З усієї України. Угу.
І багато суперників, і в тебе є п'ять спроб, щоб встановити цей рекорд.
Ти тренуєшся, мабуть, зараз е, з к'юбом о, наполегливо займаєшся, да?
Угу.
Ну, бажаємо тобі успіхів. Ми бачимо, що у тебе ось нагорода друге місце, це теж по ск'юбу, так?
Дякую. Так, так, так.
Друге місце по ск'юбу. Сподіваємося, що ти прославиш нашу Богодухівщину. <laughs> А взагалі ми бачимо у тебе дуже багато нагород, похвальних листів, грамот.
Сподіваюся.
А ми ще чули, нам розповідали, це правда чи неправда, чи може чутки, що ти ще складаєш е, оці головоломки навіть ногами, правда це чи ні, да?
Так, так. Ви можете.
А ти можеш нам продемонструвати, щоб мені е, розкласти, да?
Так, так. Так, так.
Угу. А як правильно це називається? Розкласти чи що це я роблю?
Ну, по швидкуберськи це правильно заскрамблити, але так, так.
Заскрамблити? Угу. Оце я заскрамблюю, да?
Це... Да, так, так.
Угу. Так, даю.
Так.
Будь ласка.
Сейчас я роздивлюсь.
Очки прибери.
Умнічка, молодець.
Дякую.
<laughs> Скажи, Льов, а от особисто тобі оце мистецтво головоломок, воно допомагає по життю і як? От в навчанні може, а, взаг... а може і взагалі по життю.
Так, ну, так, що я зовсім не займаюся іменно цим, так, щоб допомагав, ну, але я так трошки став краще вчитися. Це так, тепер я не, ну, так, тепер я не часто сиджу за комп'ютером, я займаюся цим.
Логічне мислення, мабуть, розвивається, пам'ять, да? Мгм. Мгм.
Ще, ну, так, напевно, все.
А скажи, от у тебе зараз є можливість звернутися до юних глядачів каналу Богодухов T V. От е, що б ти їм побажав, е, як займатися ось такими головоломками і як можна, якщо хтось захоче, до тебе звернутися, яким чином? Звернись, будь ласка, до юних глядачів.
Е, шановні глядачі, якщо ви хочете навчитися збирати кубик Рубика, я вам раджу спочатку е, зайти на YouTube, З- Набрати там е, в, е, в шукачі, як зібрати кубик Рубіка три на три. Якщо у вас виникнуть питання, я є на соцсторінки ВКонтакті. Е, ну, Лев Голуб, так.
Льова Голуб, да? Шукають хай. Лев Голуб.
Так.
Угу.
Ви можете до мене звернутися, я вам пораджу, що робити.
Дякуємо тобі, Льова. А тепер давай повернемося до музики. Тому що зрозуміло, що головоломки стали твоїм зараз, можна сказати, основним захопленням, правильно? Але першим і, напевно, найосновнішим твоїм захопленням і такою, так би мовити, уже стилем життя стала музика, тому що ти саме музикою прославився на Богодухівщині, твої пісні часто е, звучать на концертах, ми слухаємо їх, так? От скажи, будь ласка, ти сказав, що музикою почав займатися в п'ять років, да? А от як, е, ти не пам'ятаєш цей момент, коли виникло у тебе бажання, і як ти вперше от до музичної школи потрапив, чи, можливо, ти зразу почав у дитсадку виступати? От ти пам'ятаєш цей момент?
Ну, я пам'ятаю, як е, це ще було в чотири роки. Як мене батьки привели в музичну школу, я спочатку боявся, ну, думав, що куди я потрапив, але потім десь через декілька місяців, р- ну, так, я вже захопився цим. Захотілося мені грати на фортепіано, співати.
А що було спочатку? Вокальний спів чи гра на, на фортепіано?
Гра на фортепіано, так.
Спочатку, да? А потім уже ти розвивав у собі голос, да? А хто був твоїм викладачем?
Моїм викладачем е, був, е, Ш- була Шкарлат Таїсія Іванівна. Я їй, я їй дуже, я дуже вдячний за те, що навчила мене.
Гри на фортепіано, да?
Так.
А по вокальному співу?
Вокальному співу мене з самого початку вчила Чубенко Ірина Юрівна. Я теж дуже, дуже вдячний. Користуючись нагодою, я хочу привітати з Днем музики усіх педагогів Богодухівщини і Харківщини. Зараз я вчусь в Харкові. Та, та, так, так.
У музичній школі, так, у Харкові? А скільки ти от уже у музичній школі Харкова навчаєшся?
Е, ну, е, майже рік. Майже рік.
А тобі от не важко, ти ж, виходить, п'ятниця, субота і неділя їздиш до Харкова, так, на навчання?
Ну, спочатку так трошки важко було, а тепер так, так.
А зараз вже звик, да? А от у тебе не буває такого періоду, коли ти там батькам своїм кажеш, мені вже набридло займатися музикою, ні вихідних у мене немає, ні відпочинку. Чи поки що таких моментів не було, ні?
Та, може, так були трохи, але я вже так, так, так.
Ти переборював себе, да? А взагалі ти от уже, тобі зараз п'ятнадцять років, да? Наступного року ти вже будеш у дев'ятому класі.
Так.
Е, я так зрозуміла, що ти плануєш закінчувати одинадцять класів, так? А от у тебе вже є плани, мрії, з чим ти хочеш пов'язати своє життя? Це буде музика чи ні?
Ну, я ще не знаю.
М, Мабуть, майбутнє покаже.
Покаже, да? Ну, поки що е, ти, е, ти вагаєшся, буде це музика чи ні, да? Тобто ти якось, може, можливо, себе виявиш у іншому занятті, так? А от скажи, е, от таке питання до тебе. Ти не, не хотів взяти участь у якихось конкурсах такого всеукраїнського масштабу? Можливо, Україна має талант, Ікс-фактор, е, чи юні зірки України? От не хотів?
Ну, колись недавно мені ВКонтакті написала е, е, с- ну, редактор з телеканалу С Т Б, що набирають дітей, які талановиті, і сказала прислати їй відео, як я збираю кубик Рубіка з зак- запли- закритими очима.
Мгм.
Ну, ще поки, ще поки я не знаю результату, але вже кастинг триває.
Мгм. Зрозуміло. Тобто це буде е, як м, твої, твій талант е, збирання кубі, кубика Рубика, так?
Так.
А от е, з музики ти вже розказав нам дуже детально про свої головоломки, про досягнення на цій ниві. А музика, от нива музики, у тебе яке найбільше досягнення ти вважаєш? Е, яка найбільша перемога? Тому що тут у тебе дуже багато грамот і подяк, і нагород. А от найбільша нагорода подяка, яку ти вважаєш? От, о, пишаєшся нею?
Ну, я гадаю, це перемога в конкурсі «Весняні дзвіночки». Ну, це було вже десь, е, ні, ну, бо спочатку в Богодухівському, а потім вже в Харків поїхав.
В обласному? Угу.
Е, я вже, ну, не пам'ятаю.
Яке місце ти в Харкові зайняв? Не пам'ятаєш, да?
Ні.
Ну, це була твоя найбільша перемога, да? А не пам'ятаєш, з яким виступом?
Так.
Що ти співав?
Е, я «Ласточку» співав пісню, так.
«Ласточку», да? Славно відому свою. А от скажи, у класі е, з тобою, до тебе ставлення твоїх однокласників звичайне, чи, можливо, тобі заздрять, чи, можливо, тобою пишаються, гордяться в класі? От, на твою думку.
Ну, мені не подобається, коли, ну, це гордяться мною, пишаються. Я цього...
Так навпаки, це ж добре, коли тобою пишаються, що у тебе досягнення такі є.
Ну, ні, я, я... Ну, мені так це не подобається.
Не дуже, да?
Так, я, коли заздрять мені. Я цей, дружу зі, з усіма, з ким.
Мгм. А от скажи, немає у тебе так званої зіркової хвороби, тому що тебе весь Богодухів знає як е, виконавця, ти фігуруєш скрізь. От, е, немає в такої у тебе такого, ні?
Ну, я не проявляв себе таке.
Мгм. Не проявляв, да? Ніхто ще не говорив, да? <laughs> Що в тебе зоряна хвороба.
Та не знаю.
Звичайно, ти себе поводиш, да, скрізь?
Так.
Зрозуміло. Ну, ми бачимо у тебе музичний інструмент. Е, по-перше, хотілося б на останок нашої е, розмови, нашої передачі, щоб ти висловив свої побажання от всім жителям району, е, і юним, і старшого покоління. Е, от, е, що б ти побажав їм у житті? Е,
Так, ну я бажаю всім телеглядачам, щоб завжди йшли до своєї мети, ніколи не зупинялися. Ну, не знаю, хай кажуть другі люди, що у вас з тебе це не вийде, а ви докажіть їм це, що у вас все вийде і ви дойдете до своєї мети. Так.
Дякую, Льово, за розмову від імені всіх наших глядачів. Е, Сподіваюся, що вона сподобалася, тому що е, ти є приклад того, як тринадцятирічний богодухівський звичайний хлопець має таку силу волі, має такі захоплення, і причому різноманітні, і музика, і головоломки, і успіхи у навчанні. Тому від імені всіх глядачів бажаю тобі успіхів і надалі досягати, щоб ти на, на цих змаганнях, які відбудуться у п'ятницю у Дніпропетровську, так?
Дякую. Так.
У Дніпропетровську, щоб ти установив все-таки національний рекорд.
Дякую.
<laughs> І наостанок для всіх наших глядачів зіграй, будь ласка, щось для душі і від душі для всіх.
Дякую. Цю пісню я присвячую пам'яті своєї бабусі Голуб Надії Семенівні. Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати, ой, то ж не зозуля, то рідная Мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати, вона прилетіла дочку рятувати, якби мати знала, яка моя біда, вона передала горобчикам хліба, вона передала горобчикам хліба, горобчикам хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як важко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як важко без долі.